Тисячі українських пенсіонерів через повномасштабну війну або вимушено виїхали за кордон, або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, не всі мають змогу отримати свої соцвиплати. У профільному міністерстві пояснили, що ж буде з грошима, які держава начисляє людям, але по факту пенсіонери їх не отримують на руки. Випадки, коли виплати перестають надходити людям, вже мають місце. Зазвичай мова про тих отримувачів, які перебувають в окупації.
Це може статися, якщо людина протягом тривалого часу не користується своїм картковим рахунком. На жаль, ми не бачимо всіх пенсіонерів, а можуть бути різні ситуації.
Позбавити виплат українців пенсійний фонд має право, наприклад, якщо людина впродовж шести місяців жодного разу не проводила якоїсь операції з карткою, що передбачена для надходження соціальної виплати. Взагалі, згідно українського законодавства, є чотири критерії, відповідно до яких людині можуть скасувати пенсійні виплати. Все це передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Стаття сорок дев'ять. Припинення та поновлення виплати пенсії. Якщо пенсія була призначена особі на підставі документів, що містять неправдиву інформацію, наприклад, якщо помилка у прізвищі або якщо виплати отримували за сфальшованими документами. Якщо пенсіонер поїхав за кордон, у такому випадку пенсію не виплачуватимуть до його повернення в Україну, якщо інше не передбачено міжнародним договором. У випадку смерті пенсіонера, у випадку неотримання особою пенсійних виплат упродовж шести місяців.
Щоправда, людина, яка з якихось причин не змогла скористатись своєю соцвиплатою, відновити пенсію вона зможе. Для цього варто звернутись до пенсійного фонду та підтвердити свою особу. Леся Копилюк, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харьковские известия.